Поділитися досвідом волонтерської роботи зібралися добровольці-психологи, працівники соціальної сфери та представники кращих благодійних організацій Чернігівщини. Організатори зазначають, що число волонтерів та їх об'єднань щонедень тільки збільшується.
Я навіть не, не назву зараз точну кількість волонтерів, тому що з кожним днем їх все більше і більше зростає.
Наразі ж найактивніші серед волонтерів – учні старших класів. Вони із задоволенням надають чуйну допомогу усім верстам населення – від дітей до важких інвалідів. Однак є й інша ланка активних помічників – це пенсіонери. Люди на заслуженому відпочинку прагнуть бути корисними суспільству, особливо в тяжкий для країни час, розповідає Галина Савченко, керівниця клубу «Від щирого серця» благодійного фонду «Поліський оберіг». За рік роботи клубу в ньому вже понад сімсот учасників віком від сорока до дев'яноста одного року. Вони переймаються усіма проблемами громади і з радістю допомагають один одному та іншим.
Волнует события на Востоке, и они занимаются волонтерством, готовят и подарки э, воинам, и вяжут сетку маскировочную, и делают подарочки к Новому году, грецкие орехи, пакуют их.
Загалом, окрім клубу «Від щирого серця», благодійний фонд «Поліський оберіг» працює ще й в напрямку «Здійснимо дитячі мрії разом» та «Допоможемо разом». Саме в рамках цих напрямків з'явився соціальний проект «Доступна медицина». Лікарі-волонтери з різних куточків України на волонтерських засадах надають безоплатну медичну допомогу жителям Чернігівщини.
Наші волонтери, вони працюють на засадах безоплатності своєї роботи і на засадах людяності і любові до людей.
Усіх, хто ще не відкрив собі волонтерську жилку, однак щиро бажає допомагати людям, волонтери запрошують до команди благодійного фонду «Поліський оберіг», адже разом робити добрі справи легше.